Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Шикарну жінку, засновницю брендів, давайте його аплодувати, Софія Попович.
Трошки згадаємо моєї історії, як це починалося, хобі, яке стало способом життя. Мені треба таких, вибачте, чокнутих фанатів, які будуть працювати на результат. Не там рахувати касу, скільки я сьогодні заробила, а бачити щасливі посмішки клієнта, лишатися на роботі, нехай це буде п'ята година з одним клієнтом, шоста, сьома. Ми вас любимо, що я вам скажу, відпочивайте, цей день для вас.
Цей сон, цей сон. Крізь сон, крізь сон. Що сектор сьогодні робить?